Вночі дев'ятого травня в Україні знову будуть заморозки, а вдень температура повітря становитиме в більшості областей України від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Проте подекуди буде ще холодніше. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Несподіваний холодний острівець на південному сході і навіть у Криму плюс сім, плюс дванадцять градусів. І така ж холодна ділянка в Карпатах, що логічно, але й також у Чернівецькій області, яка зазвичай тепліша за інші західні області, розказала синоптик. За її даними, вночі опади пройдуть на півдні, від Одещини через Крим до Донеччини, а у Карпатах очікується мокрий сніг. А ось у день дев'ятого травня в Україні дощів побільшає. Очікуються майже повсюди місцями короткочасні. У Приазов'ї дощі можуть бути сильнішими, попередила синоптик. Лише на крайньому заході, на Житомирщині та Київщині, за її даними, буде без істотних опадів. Нестрімке, проте все ж потепління розпочнеться з дванадцятого травня, зауважила синоптик. За даними погода Уніан, початок поточного тижня в Україні буде доволі прохолодним. Особливо холодними будуть ночі, адже температура падатиме до плюс одного, плюс трьох градусів. Однак ближче до вихідних погода почне стабілізуватись, температура поступово підвищуватиметься. Тож вже наприкінці тижня в багатьох областях України очікується до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.